Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую смачну холодну закуску, можна сказати, холодну закуску з батату. Для цього мені спочатку треба запекти батат. Я його вже почистила. Розрізаю, мабуть, на три частинки тут розріжу. Батат виклала на деко, на папір. Зараз я олійкою оливковою змащу з обох боків. Далі так ось вирівняю, щоб скрізь було однакова кількість оливкової олії. Додам сіль, перець. Ось у такому вигляді відправляю у духовку, яку я вже розігріла до 200 градусів. І буду запікати 20-30 хвилин. Через 20 хвилин подивлюсь. Якщо треба, ще допечу, щоб не перепекти, не переготувати. На кожен шматочок батату я покладу спочатку крем-сир. На один шматочок викладу огірочок, у мене такий величенький, мені такий не треба буде, візьму тільки частину. І рибку. На другий шматочок оливки, свіжі томати, а на третій в'ялені томати і перчик свіжий. Поки запікається батат, я наріжу овочі. Дрібненько наріжу огірок. Наріжу перчик, це перець солодкий, тонесенький. Помідори чері я на дві частинки наріжу. Оливки нарізаю теж кільцями. І в'ялені томати нарізаю. Усі смаколики готові. Я до риби вирішила ще взяти яйця перепелині. Перекладаю на тарілочку і даю охолонути.
На кожен шматочок викладаю крем-сир. І зараз буду викладати смаколики. Томати. Сюди зверху я покладу паростки льону. На наступний викладу огірок, дрібно нарізаний, слабосолений лосось, яйце перепелине, паростки цибульки. Ну і третій шматочок, в'ялені томати, перчик і руколу. Зелені багато не буває. І ось така смакота у нас вийшла. Батат можна їсти не тільки як гарячу страву, а як і холодну закуску. Зараз будемо смакувати і дегустувати. Смачного!
Дякую.
Це холодна закуска з батату. Його можна не тільки гарячим вживати, а і холодним, як закуску.
Да? Вот так вот, да?
Да.
Попробуємо. Незвичний смак.
Угу. Це з в'яленими томатами і перцем. Наступний з рибою.
Але добре.
Угу.
Зроблю, зараз попробуємо.
Це з рибкою. Слабосолений лосось, там огірок, яйця.
Ну, все як надо, да?
Да. Усе по-дорослому.
По-дорослому. Зрозумів. Хм. Це ще краще.
Угу. <laughs> Дякую. Третій з оливками і свіжими томатами.
Угу. Пробуємо.
Угу.
Хороше.
Який смачніший?
Ну, мені трудно сказати.
Усі смачні.
Усі смачні. Ну, з лососем мені сподобався більше.
<laughs> Хто б сумнівався?
<laughs> Дякую.
Смачного!
Дякую, дякую.